Доброго здоров'я усім. Закалювання триває. Видимість не дуже, але все ж таки сніг є, погода є, морозець є. Все є для того, щоб пірнати. Ух, слизько трохи. Ну, ху. Шановні глядачі, брати, сестри, друзі, закалювання триває. Насолоджуємося холодом. Холод гартує характер. Зараз приємно дивитись, як входить у моду TikTok, Facebook. Люди пірнають, люди вирубують ополонки. Хто як може, гартує свій характер. Тільки тоді, коли ми переступаємо межу звичайної зони комфорту, тоді ми розуміємо, як відкриваються в нас нові можливості. Організм працює по-новому, запускаються всі процеси, уходять стреси. Саме головне приборкати в собі паніку. А паніку приборкати можна тільки диханням. Тож не забуваємо підписуватись, ділимось в коментарях практиками, хто як уміє боротися із страхами, по-перше, бо це по більшій частині тільки вони нам заважають будь-що робити. Робіть корисне, будьте здорові і не забувайте його берегти, коли воно є. Слава Україні!